Чи знаєте ви, що Держпраці оприлюднило план перевірок і навіть почало надсилати листи повідомлення про такі перевірки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а ми починаємо. В наших відео ми вже розповідали, що четвертого січня цього року Держпраці оприлюднило план перевірок на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це наказ Держпраці від тридцятого листопада двадцять третього року за номером двісті чотирнадцять. І ознайомитися з ним, а також пошукати своє підприємство в списку на перевірку можна на офіційному сайті Державної служби України з питань праці. Після появи інформації про затвердження такого плану у наших слухачів і передплатників було дуже багато питань, адже всі чули про мораторій на планові перевірки. Щоб роз'яснити цю ситуацію, ми запросили до студії і поставили питання щодо можливого проведення планових перевірок фахівцю Держпраці, повне інтерв'ю з якою можна подивитися на нашій платформі, і це відео від тридцять першого січня двадцять четвертого року. До речі, наша гостя надала фахові відповіді на ряд цікавих, неоднозначних питань трудового законодавства. Щодо можливості проведення планових перевірок під час війни було повідомлено, що такі перевірки до закінчення воєнного стану або до прийняття відповідних законодавчих актів про скасування мораторію проводитися не будуть. Разом з тим, план перевірок дійсно затверджено. І це можна пояснити вимогами закону про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, що вимагають від органів держнагляду затверджувати такі плани не пізніше першого грудня. Одним словом, план є, тому що цього вимагає закон, але планових перевірок наразі не буде, оскільки дія мораторію встановлений постановою Кабміну номер триста три. Мабуть, ми б і не записували це відео, адже з перевірками ніби все зрозуміло. Але минулого тижня до нашого сервісу «Особистий консультант» потрапило таке питання. Наше підприємство включили в графік перевірок Держпраці на двадцять четвертий рік. Ми були впевнені, що планові перевірки під час воєнного стану не проводять. Сьогодні знайшли в поштовій скринці листа про те, що у нас перевірка з двадцять шостого лютого по восьме березня. До перевірки ми готові, але хочеться уточнити, чи правомірна планова перевірка під час воєнного стану. Тож відповідаємо. Кабінет міністрів України ще тринадцятого березня двадцять другого року постановив припинити проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю на період воєнного стану. В липні двадцять другого року позапланові перевірки було дозволено з певних підстав, які можна побачити в статті шістнадцять Закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану.
А от на планові перевірки досі діє мораторій, і інформації щодо повернення таких перевірок немає. Тому в разі намагання провести у вас таку перевірку можете сміливо не допускати до проведення перевірки працівників Держпраці і при цьому жодної відповідальності за недопуск до перевірки бути не може. Планові перевірки наразі не проводяться і намагання їх провести можна вважати порушенням законодавства, адже діє мораторій, встановлений постановою Кабміну номер триста три. Позапланові перевірки можуть проводитися з певних підстав, наприклад, за заявою працівника або профспілки, зокрема з питань виявлення неоформлених трудових відносин, законності припинення трудових договорів тощо. Нагадую, що позапланова перевірка може проводитися без попередження. Ми обов'язково будемо слідкувати, як розгортатимуться події у нашої передплатниці, яку намагається перевірити Держпраці в плановому порядку. Тож підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб не пропустити цю інформацію, а також щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, де беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами і будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!